Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про авто із США і автопідбір в Україні. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про автоблог, який ми випускаємо щотижня з нашого СТО, про те, які автомобілі приїжджають до нас в ремонт, які ми купили клієнтам, як ми їх ремонтуємо і взагалі як проходить процес відновлення. Тому зараз пройдемося швидко про головне і про саме цікаве. Я на сьогоднішньому відео вам розповім про нове надходження в продаж класного автомобіля, тому не пропустіть, це буде дуже цікаво, адже у нас новинка в продажу в дорозі по гарній ціні. До нас на стапель заїхав автомобіль, який вас точно вразить. Це рамний автомобіль Jeep Wrangler, в якого пошкоджена рама, і я вам розкажу, які автомобілі небезпечно брати на аукціонах в США і як можна влетіти, якщо зробити неправильний вибір. Audi Q5 стала на стапель, ремонтується і в неї пошкодження в правому задньому крилі. Автомобіль рестайловий 21-го року. Подивимося, за скільки можна купити подібний автомобіль зараз, скільки торгується він зараз на аукціоні, а також як ми купували цей автомобіль і як відбувається процес ремонту. Куди які пошкодження можна брати, а куди які краще не брати. Звісно, відвідаємо малярку, подивимося, як у нас там справи по фарбуванню авто. І моя Audi A4, яка готується для мене під ключ, уже на етапі збірки після фарбування. Подивимося заодно і на неї. Тому залишайтесь на відео, буде дуже цікаво. Ford Edge 2022 року був виграний на аукціоні для продажу в дорозі. Автомобіль 24 тисячі миль має пробігу, 2-літровий турбовий двигун на повному приводі. Автомобіль має пошкодження в лівому задньому колесі. Як бачимо, він десь їхав і, скоріш всього, в нього не відбулося зіткнення з іншим автомобілем, чи стовпом, чи щось типу того, а напевно, десь він його випробовував на бездоріжжі і ось він зацепив якусь ямку чи камінчик і підламало ходову частину. Ми бачимо, що у нас легенько завернуте крило, ось тут ми можемо детально це подивитися, і я не бачу, щоб воно уйшло всередину для того, щоб його потрібно буде міняти. Мені здається, тут буде достатньо рихтування. Дверка також пошкоджена і також розраховую, що замінювати її не потрібно буде, а достатньо буде відновити. Ходову в задній частині перебрати, поставити нову з вихлопною і все, в дорогу можна їздити. Більше пошкоджень автомобіля немає, ні по дверкам, ні по передку, нічого. У нас хороша комплектація, LED-оптика, камера в лобовому.
Шкіряний салон, електроприводи сидінь, електрокришка багажника, дистанційний автозапуск, автоматичне вмикання світла, дощу, а також автоматичне перемикання ближнього і дальнього світла фар. Бачимо повний ключ, всі ці функції у нас є. Круїз у нас звичайний, CarPlay Android Auto на 12-дюймовому екрані. Більше ви можете подивитися про такий схожий автомобіль на повному відеоогляді, який ми готували раніше, адже схожий автомобіль у нас був в продажу на майданчику, ми його привезли також зі Штатів, він уже проданий, а тепер у нас повноприводна версія цього автомобіля. Також у нас працювали штори ось тут по бокам, вся інша безпека в автомобіля ціла, тобто не стріляна. І ось у нас видніється панорама, тобто автомобіль з панорамним дахом. Так, далі фотографії нам говорять, що все в нас ціленьке, все хорошо. Ось у нас це саме колесо, яке треба буде приєднати назад. І от якось все. Є ще у нас круговий огляд автомобіля. Можна ось так його покрутити і заглянути, до речі, ще в салон. Тому, кого зацікавив цей автомобіль, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам відправлю його фотографії, його можна забронювати в дорозі під себе. А я нагадаю, ціна автомобіля 17 400 доларів. Прорахований цей автомобіль з розмитненням і доставкою в місто Київ. Всю суму відразу платити не потрібно. Зараз потрібно сплатити за автомобіль зі збором, а також з послугами. Потім, коли настане момент доставки, прийде в Литву, відкриється контейнер, оплата доставки до Києва і розмитнення. Все це разом в сумі набіжить на 17 400 доларів. Ось такий автомобіль, бронюйте, кого зацікавив. А ми йдемо далі працювати на СТО. В цілому подивитися на фотографії аукціону на автомобіль і визначити, скільки буде вартість ремонту, подивившись на фотографію, поводивши по ним отак рукою, на жаль, не вийде. Тому що це складний процес і складний ремонт, який буде складатися з ремонтно-відновлювальних робіт по геометрії кузова, з фарбувальних робіт і купівлі запчастин. Так ось, якщо навіть по фотографії приблизно ти бачиш пошкодження, що куди пішло і як, ти можеш зрозуміти, яка може бути приблизна, не точна, але хоча б приблизна вартість ремонту по кузову, ремонту саме по фарбуванню, то врахувати, скільки буде коштувати запчастини в розрізі, скільки автомобілів взагалі існує, марок, моделей в різних роках, в різних місяцях можуть бути дефіцити на ті чи інші запчастини. Мати в голові перелік запчастин, який необхідний для ремонту, визначити їх по фотографії, які це все закривають капотом, бампером, всім іншим, просто неможливо. Тому, купуючи авто із США, ми можемо вам підрахувати орієнтовний ремонт автомобіля саме по роботам, але, на жаль, не можна визначити, скільки будуть коштувати запчастини на необхідний автомобіль. Це можна рахувати приблизно, уявляти, але по факту цифри можуть відрізнятися. Вам це потрібно обов'язково врахувати. Але купівля цього автомобіля, дякувати Богу, не нами на аукціоні, який привезли ремонтуватись до нас на СТО, Мене навіть повергла в шок, адже я знав, наскільки складні рамні автомобілі, і коли до мене люди телефонують замовити не звичайний автомобіль, а саме рамник, наприклад, це може бути Toyota, там Tundra, да, наприклад, це може бути 4Runner, або ж це Jeep Wrangler, як у нас тут, коли він навіть приїхав до нас на СТО, ми його вже заганяли в бокс, ми бачили легенький тичок в передню частину, але ніхто не міг уявити, що від цього легенького тичка могла піти рама повністю на перекос. А коли пішла рама на перекос, це надзвичайно дорогі, великі, об'ємні роботи, і виконувати які надзвичайно складно. Вартість робіт самих тільки по рихтуванню може складати біля 6 тисяч доларів. І ось чому я боюсь ці автомобілі. Зараз я вам покажу. Для того, щоб ремонтувати рамний автомобіль, просто стапеля буде недостатньо. Обов'язково, щоб біля стапеля був ось такий підйомник. І у нас є бокс, в якому це все є. Спочатку автомобіль заїжджає на підйомник, і майстер його оглядає, і від самої рами потрібно обов'язково від'єднати кузов. Поки рама буде ремонтуватися далі на стапелі, кузов автомобіля буде висіти на цьому підйомнику. Від'єднати потрібно абсолютно все. Двигун, коробку, скинути ходову частину. Тут у нас передні шасі, там у нас стоять задні шасі цього автомобіля. І ось у нас уже на стапелі стоїть ця рама. Роботи надзвичайно важкі. Необхідно мати не тільки обладнання, яке зможе це все зробити, а й спеціаліста, який буде тямити, як це все зробити. Тому що коли в тебе просто в кузові є загин і замінити якусь частинку, це на сьогоднішній день великої проблеми не складає. Але коли рама пішла на перекос і її ось так перекрутило, скосило, повернути її назад надзвичайно важко. В процесі роботи використовуються спеціальні 3D-геометричні лінійки, які виставляються ось так по спеціальним точкам із заводу, виставляються важелі і виміряється по геометрії, чи у нас це все відповідає розмірам, які заклав завод-виробник. Взявши його розміри, ми вже бачимо, майстер Анатолій зробив певного роду відмітки ручкою, щоб було більш краще видно циферки, які мають бути. І вже стало зрозуміло, що куди пішло і що куди потрібно повернути. Саме тому це надзвичайно складна і важка робота, яка буде оплачуватися досить високо і дороговартісно. Якщо в середньому чек на ремонтно-відновлювальні роботи може складати від 1200 до 2300 доларів, Це коли 1200 потрібно трішки щось потягнути, попрацювати з кузовом, ну і біля 2300, 2400 це вже, як правило, Тесла, це складне пошкодження, це працювати з алюмінієм потрібно. Наші майстри також з ним працюють, це надзвичайно важко, адже алюміній хоч трішечки десь перегрів, він поплив і можна казати до побачення та запчастина, яку ремонтував. Тому навички, які майстер буде використовувати в ремонті вашого автомобіля, особливо алюмінієвого, мають бути виключно на найвищому рівні. Ну що ж, тепер ви розумієте, що ми можемо ремонтувати авто із США не просто бампер і фару замінити, а ми можемо виконувати дійсно складні роботи надзвичайно великої складності. Далі я вам хочу показати Audi Q5, яка у нас в роботі і як ми її брали на аукціоні. І зараз прикинемо, скільки ж таку машинку можна привезти в Київ. Audi Q5 – це класний кросовер преміального сегменту від німецького виробника, який однозначно вартий вашої уваги, якщо у вас є бюджет на нього. Але якщо ви хочете купувати подібний автомобіль для себе, то є певні застереження, які краще врахувати. Наприклад, Audi, BMW, Mercedes – це завжди лінійка автомобілів, яка була надзвичайно дорогою по запчастинам, як в ремонті, так і обслуговуванні. Ну, знаєте, преміум сегмент має відповідати преміум сегменту. Тому я не буду вам рекомендувати купувати подібний автомобіль з пошкодженнями по передній частині. Або ці пошкодження мають бути абсолютно невеликими, незначними, щоб не довелося купувати багато запчастин. Адже якщо фара, капот і бампер з решіткою ми ще можемо зрозуміти по фотографіям, що потрібно буде купити, і це можна прикинути по запчастинам, то кількість запчастин, яка знаходиться за бампером, отаких маленьких датчиків, блоків, кріплень, кронштейнів, кронштейн заходив, кронштейн на кронштейн, кожен буде коштувати від 100 до там 150 доларів за кожну дрібничку, в результаті може набігти на 6, 8 і навіть 10 тисяч доларів закупівлі тільки запчастин попередку, якщо взяти такий автомобіль попередку сильно вдареним. Тому я рекомендую брати такі автомобілі по передній частині, а щоб це було легенький удар по дверкам, щоб це, можливо, був, як в нашому випадку, легенький удар в праве заднє крило. Зараз ми з вами подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні, і, відповідно, подивимося, як іде хід ремонтно-відновлювальних робіт при такому пошкодженні. Адже я вважаю, що це найкращий тип пошкоджень для автомобіля, на якому дороговартісні запчастини. Ти просто купуєш там дверки, крило і мінімальну кількість запчастин, і не потрібно вбахувати надзвичайно великі кошти в ремонт, і не потрібно ставити китайські запчастини На цей автомобіль. Тобто в тебе автомобіль виходить повністю по оригіналу, адже крило не по оригіналу взяти не можна, дверки не по оригіналу взяти не можна. Якщо там по електроніки що пошкоджено, датчик чи що, це все купується виключно по оригіналу. Зрозумілий продуктивний ремонт, старе викинув, нове приварив і поїхав. У мене ж такі самі машини, і я їжджу абсолютно на таких самих, тому що це зрозумілий ремонт і машинка вся в оригіналі. Ну що ж, брали ми на аукціоні цю машину за 17 625 доларів. І це досить така непогана ставка на цей автомобіль. Він у нас не заводився, але не їхав, адже пошкодження були в правій бічній частині, які ми зараз більш ретельніше з вами переглянемо. Як бачите, передок цілий, це все ціле. Ось тут у нас пошкодження. Праве заднє крило, невеличке є замин, і ось тут необхідно виконати ремонтно-відновлювальні роботи. По безпеці автомобіль цілий, автомобіль в хорошій комплектації, з радарами. Кокпіт-приборка, звісно, в нього. Я не бачу сенсу купувати автомобіль без кокпіт-приборки. Це 45 TFSI, тобто це говорить про те, що це м'який гібрид. З рестайлу 21-го року пішли саме такі двигуни, тобто є ще 40 TFSI, але я б, чесно кажучи, їх би не брав би не віз. Не через те, що вони погані, а через те, що вже як платити кошти, то вже щоб це було, знаєте, за хорошу комплектацію, за м'який гібрид, така машинка буде відповідно більш економніша. Ну що, 17 625 ми її придбали. А це говорить про те, що сплативши збір аукціона, послуги, доставку до Києва, розмитнення, разом цей автомобіль приїжджає в 29 500 доларів. Орієнтовно з доставкою і розмитненням в місто Київ. І це досить така непогана ціна, адже на авторіа такі автомобілі продаються значно і значно дорожче. А в процесі підготовки під ключ у вас є можливість знати, як ви робите собі автомобіль, і точно бути впевненими на роки, на 3, 5, 10, що ви будете на ньому їздити. Особливо, що ми ще й даємо гарантію на виконані роботи, то ви точно можете бути впевненими в тому, що у вас класний автомобіль без будь-яких проблем. Хід ремонту автомобіля відбувається наступним чином. Для відновлення такого пошкодження складний автомобіль, звісно, ми працюємо обов'язково з геометрією кузова. Коли майстер зробив заміри, він розуміє, що куди потрібно поправити, що куди потягнути, і нам необхідна обов'язково донорська четверть, яка ось тако по заводським точкам від'єднується від Самої четверті, що привіз Артем, це майстер, який забезпечує наше СТО запчастинами. І необхідні деталі, якщо якісь були пошкоджені, там, наприклад, ця, ця чи ця, їх потрібно буде замінити, він так само це все по точечкам необхідне відсверлює майстер і несе ось сюди. Це зараз, звісно, чорнова робота виконання, але необхідні запчастини, які не підлягають відновленню, вони будуть замінюватися. І таким чином беремо відсверлену з донорської четверті сюди, оп, по точечкам усе приварили, пофарбували і все супер. Звісно, визначити точно вартість ремонтних робіт можливо тільки після того, як майстер завершить всі роботи, і можна буде порахувати, що він зробив, але приблизно орієнтовно скажу, така робота приблизно коштує близько 2000-2200 доларів. Звісно, точно буде вже пораховано безпосередньо в акту виконаних робіт. Ну і пофарбувати нам потрібно буде внутрішні частини обов'язково, тобто ми їх так не залишимо з голим металом. Всередині це все профарбується, прокладуться герметики для того, щоб така машина служила клієнту в майбутньому без будь-яких проблем. Пофарбувати потрібно буде бампер, потрібно буде крило і зробити, можливо, розпил на дверку. По малярці з внутряками з усім ще може набігати біля 1500 доларів. І ось ми розуміємо, що приблизно на роботи може уходити при такому пошкодженні десь близько 3,5 тисяч доларів. Плюс необхідні запчастини, які потрібно купити для відновлення цього автомобіля. Чи недорого ми його купили на аукціоні? Давайте ми з вами подивимося. Перейдемо до аналітичного сайту Автостат. Ми бачимо, що на сьогоднішній день ці автомобілі торгуються на рівні 14 293 доларів. Німецькі автомобілі мають тенденцію дешевшати. Купувати ми цей автомобіль в теплому штату Каліфорнію, поки він доплив, і, звісно, пішла парабола цін по автомобілям. Але коли у нас це виставлені голі параметри середньої температури больних по палаті, це нам ще ні про що не говорить, тому що нам обов'язково потрібно виставити такі параметри, як статус продажу продано, щоб відфільтрувати автомобілі, які були виграні, але не віддані, перевиставлені на аукціон. Звісно, нам потрібно вказати і тип продавця, що це страхова компанія, адже від дилерів автомобілі не цікаві і не потрібні, потрібно тільки купувати авто від страхової, щоб це була безпечна купівля. Ну і, як звичайно, люди люблять, щоб автомобіль заводився, адже якщо не заводиться, є статус автомобіля, такі автомобілі по аукціону будуть коштувати дешевше, їх можна взяти дешевше, але можуть бути проблеми в майбутньому з заводкою такого автомобіля. Поставимо фільтр по пробігу в тому числі.
В нашому випадку він складає 42 тисячі миль, тому ми поставимо 45 тисяч миль. І тут уже ми бачимо, що у нас підросла середня фінальна ставка 16 тисяч 391, тобто 16 400. А я нагадаю, взяли автомобіль ми за 17 600. Тобто, враховуючи те, що автомобіль можна взяти більш битим, менш битим, і як я вам на останніх відео показую, то автомобілі з меншими пошкодженнями, наприклад, як у цього, ціни будуть трішки вищими на аукціоні. І завжди, коли ви хочете взяти щось для себе трошки краще, то за нього потрібно завжди трошки більше заплатити. І це абсолютно нормально. Тому в процесі підготовки під ключ, зараз Audi Q5, і скоро будемо віддавати її замовнику, ну як скоро, в середньому складає ремонт від 2 до 2,5 місяців. Може бути трішки швидше і трішки більше, якщо є якісь індивідуальні параметри, вимоги чи особливості ремонту. Ну що ж, далі я хочу вас запросити до нас на СТО, саме на малярочку, і показати, як у нас там справи. Таким чином, алгоритм аналізу по автостату потрібного вам автомобіля, як на прикладі цієї Audi, можна покласти абсолютно на будь-який автомобіль. І при цьому можна взяти від середньої ставки автомобіль як нижче, так і дешевше, так і вище, тобто дорожче. Але, звісно, це буде нівелюватися типом пошкоджень такого автомобіля. Тому що, звісно, подібну Audi Q5, вгачену добряче попередку, можна взяти було б і за 10 тисяч доларів. Враховуючи її дороговізну запчастин і ремонт попередку, який може сягати й до 15 тисяч доларів, якщо вона досить добре ввалена, при тому, що вона приїде в 20 без ремонту, тобто буде виходити біля 35. Подібне пошкодження, наприклад, буде коштувати на аукціоні, як бачите, трішки дорожче, біля 29, коли машина приїжджає. Зрозуміле невелике пошкодження, хороша комплектація. Маємо також вихід до автомобіля біля 35, можливо, трішки більше. Таким чином, два автомобіля, які можна купити розгаченим і нерозгаченим, сильно і маленько, але при цьому виконати ремонт якісно, відповідно, автомобіль буде виходити плюс-мінус в однакову ціну. Але той автомобіль, який придбаний дешевше, тобто буде розгачений сильніше, він буде мати можливість для маніпулювання ремонтом. Завжди можна знайти запчастини подешевше, тобто не брати нові по оригіналу, не брати запчастини ціленькі і так далі, а просто на OLX шукаєш збитих машин, продають биті запчастини, вони продаються значно дешевше. Ну от, і вже зекономити, наприклад, на закупівлі таких запчастин. Знайти майстра, який може дешевше зробити роботу, адже такі майстри також є, і потрібно розуміти, що, звісно, результат таких робіт буде відповідний, але чи буде це дешевше? Буде це дешевше. Завжди можна знайти малярку, яка пофарбує дешевше. Да, можливо, будуть деякі проблеми з тим, що В автомобіль буде неякісно пофарбований. Але тим не менш при продажу, якщо хорошенько його наполірувати, то це також видно не буде і буде вийти дешевше. Тобто на більш сильних пошкодженнях автомобіль, який взятий дешевше на аукціоні, можна суттєво маніпулювати вартістю ремонту і робити такий автомобіль з ремонтом в результаті значно дешевший, чим навіть найнижча ціна на авторіа. Тому хтось іде на аукціони США купувати собі автомобіль для того, щоб його зробити дешевше і на цьому заробити, а хтось, щоб купити собі кращий автомобіль, звісно, на цьому не заробити, але зробити гарний якісний ремонт і на роки придбати собі автомобіль, який буде слугувати далі без будь-яких проблем. Ось в цьому і різниця. Ідемо в фарбувальну камеру. Ми у себе на СТО обов'язково дотримуємося стандартів якості, які ми для себе напрацювали за роки, і ми не можемо неякісно зробити автомобіль для клієнта, тому що це наша репутація, яка заслужена за роки, і ми просто не можемо собі таке дозволити. Тому наші клієнти завжди впевнені в якості виконання робіт нами для них під ключ. І ось в процесі роботи в малярці у нас є декілька автомобілів. На прикладі ось цієї Honda CR-V, де пошкодження було зосереджено в правій задній частині, автомобіль уже виїхав з фарбувальної камери, і ми можемо побачити, як хлопці відпрацювали з ним. В даному випадку у нас фарбувалося праве заднє крило, і якість фарбування, відповідно, можна оцінити на відео. Зараз я близенько вам підійду, щоб ретельно все показати, ще можна сказати, майже на чорновому варіанті. Адже після збірки уже цього автомобіля буде виконуватись обов'язково ще додатково поліровка пофарбованих частин. Тут, звісно, все дуже добре, тому що ми фарбуємо в камері і вчасно міняємо фільтри. Це надзвичайно важливо, тому якість виконання робіт через те, що ми ще й користуємося преміальними сегментами лаків, фарб, а також виготовчих матеріалів, дозволяють нам для клієнтів давати ось таку високу якість. І завдяки цьому ми можемо давати і гарантію на те, що ми робимо. Гарантія клієнтам отримується по акту виконаних робіт і, відповідно, якщо, не дай Бог, буде якийсь дефект, а таке може бути, ну, знаєте, не дай Бог, там брак якийсь попався по лаку чи фарбі чи що, ми будемо це, звісно, виправляти. На прикладі ось цього автомобіля, це Ford Explorer Timberline, це унікальний автомобіль для України. Зустріти такий на дорогах України, можна б сказати, майже неможливо. Це просто унікальний автомобіль, ми вже його маємо на фіналі збірки. І після того, як хлопці це все вже зібрали, Далі ці всі деталі поліруються, і вже автомобіль ще пройде хімчистку, поліровку, ТО, там по мотору і коробці. І таким чином автомобіль буде підготовлений вже до видачі під ключ. А це надзвичайно важливо, щоб клієнт, який замовляє авто із США з нами, приходить, сідає і їде. І не треба йому було їздити по якихось СТО, ще щось робити, доробляти і доопрацьовувати з цим автомобілем, щоб все було під ключ. І все, можна сказати, майже ідеально. Звісно, не помиляються, можливо, тільки роботи або ті, хто нічого не виконує. Ми, звичайні люди, також можемо робити помилки, але не дай Бог, якщо ми її зробимо, ми готові її виправляти. Джип Cherokee також в процесі підготовки для клієнтів і запчастини до нього. Перед тим, як ви бачите ось такі ідеально пофарбовані запчастини, майстер має обов'язково пройтися і підготовити ці запчастини до фарбування. І повірте мені, це надзвичайно тяжка праця. Адже поверхня, яка буде фарбуватися, має бути в ідеально рівному стані. Спеціальні машинки, які це все виготовлюють, відразу йдуть з таким пилосмоктом, для того, щоб по камері не розліталася пилюка і вона не налітала в ваші автомобілі. Тобто ми вже наперед з розумом підходимо до підготовки, виготовки запчастин і взагалі до роботи в боксах. Чистоту ми завжди намагаємося тримати, і після ремонту кожного автомобіля майстер робить прибирання. Ну що ж, хлопці, ось ми з вами і потихеньку підійшли до завершення цього відео і можемо зробити якісь висновки, результати, як працює наша компанія по пригону авто із США, як ми готуємо для вас автомобілі. І, звісно, якщо ви хочете також для себе якісно підготовити автомобіль, вибрати його по кращій ціні на аукціоні, доставити без будь-яких проблем, і щоб вам по дорозі не вставляли палки в колеса і не виникали незрозумілі платежі. Якщо ви не хочете, щоб ваш ремонт був кривий і незрозуміло який, тоді вам однозначно до нас. Ми зробимо все на найвищому рівні. Сподобалось відео? Підтримайте лайком. До нових зустрічей. Всім пока!